Для рейду по боротьбі з незаконним обігом наркотиків міліціонери обрали п'ять районів області. Здійснювали огляд на вертольоті. Серед перевірених – Полтавський, Диканський, Гадяцький, Миргородський та Зіньківський райони. В останньому на правоохоронців і чекав сюрприз.
Нам було встановлено, що п'ятдесятирічний мешканець Зіньковського району на власному господарстві висушував та подріблював для подальшого збуту виявлені під час рейду рослини снодійного маку. На його господарстві було виявлено та вилучено близько двадцяти кілограмів рослин снодійного маку та близько трьох з половиною кілограмів висушеної та подрібленої макової соломи.
Наразі виявлені рослини вилучені та направлені на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С. Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до трьох років.